І Бог дає нам своє слово. І в посланні до Тимофія Павло каже, Слово Боже, все Писання богонатхненне. Богонатхненне. І це грецьке слово теопневтос. Теос – це означає Бог, пневтос, пневматика, да, це дихання, дихання. Тобто Бог дихає. І він каже, все Писання богонатхненне. Якщо б я взяв повітряну кульку і надув би її, і надув би її, і зав'язав би її, то ви б сказали, що вся ця кулька натхненна Ростиславом. І в ній є його дихання, правильно? Я даю вам цю кульку, я можу піти, але моє дихання є в цій кульці. І Бог каже, і Павло каже, все Писання натхненне Богом. Бог вдихнув себе в цю книгу. Це не просто якась література єврейська, якісь там поезія, історія якась, або підручник по географії. Не намагайтесь, він не дуже, якби, там нема всієї інформації, там нема інформації там про Китайські імперії, там багато чого нема. Там є те, що нам треба для спасіння і для духовних речей. Так от, Бог вдихнув себе в цю книгу. І коли ти розкриваєш цю книгу, вона хоче говорити до тебе. Цей Дух Божий хоче виходити з неї.